Друзі, всім привіт! Дуже радий вас бачити на своєму каналі під назвою "Моє життя". І сьогодні я вийшов на риболовлю, відразу на ставок. Вон я вже закинув поплавочну вудочку, тобто оснастку, ось вона стоїть. Зараз тут почекаємо десь півгодинки постоїмо, підемо на річку, вода там, друзі, спала. І подивимось, що з цього вийде. А ви перед початком відео поставте лайк та підпишіться на мій канал. Так, друзі, спустився я, тільки що перекинув вон туди, звідти, туди перекинув. Ловлю я на хробака. І взяв сьогодні також тісто. Глибину невеличку поставив над дном, щоб пропливало. Тут течії нема, тут тільки вітер піддуває і сюди до берега ближе. Зараз постоїмо, почекаємо, покидаємо. Можливо, якусь другу оснастку надінемо, там метал або джиг покидаємо. Та будемо чекати зараз, можливо, на якесь клювання. Так, друзі, взяв я, хотів перезакинути, та все збилося, тобто грузики опустилися до гачка і черв'яка вже не було. Зараз їх трішки закрепимо, грузики. Так, зараз тут десь були плоскогубці. Так. Ось. Мультитул невеликий. Зараз закусимо їх, щоб вони більше не сползали. Та перекинемо на місце. Ось, зафіксували. Кладемо на місце. Зараз щось тут. Беремо хробака та надягаємо його знову. Так, сьогодні пару хробаків взяв, тому що не хотів багато копати. Зараз надягнемо якось та закинемо. Оп. Все надягнули. Поправимо зараз. І закинемо знову. Оп, спустились. Закидаємо під той берег. Ось, якщо вам видно. Але кинув я в траву трішки. Надо ближе до того берегу.
Щось тут заплуталось. Вон аж під той берег, там, де трішки глубже. Зробив я тільки що ось рогачик, щоб поставити вудочку було зручніше. Ось, якщо вам видно тут. Ось так ставимо і чекаємо клювання. Так, друзі, тут нічого не клювало. Тому зараз йдемо на річку та дивимось, чи клюне у нас там. Тому що вже потепліло у нас, але не дуже. Але вже по плюс 10-15 градусів є. Зараз проберемось тут через ці кущі. Потрібно буде колись почистити, щоб було зручніше добиратись. Зараз. О. А то все плутається тут. Та погано пробиратись тут. Взяв сьогодні цілий пакет хліба. Ось, зараз покажу. Ось тут хліб. То вже який почав пропадати потрішки. Я його з дому зібрав та зараз йду на річку, пробую там його замочити та кинути рибці. Можливо, вона почне клювати. Зустрінемось, друзі, вже на річці, якщо не піде дощ, тому що там ось така туча йде. Так, друзі, ось я підійшов до річки, вода вже впала. Нормально так. Риби не видно. А зараз спробуємо на хробака, ось я його не знімав. Щось тут спіймати. Можливо, вже якась риба та повиходила зі своїх домівок. Ось так зараз покидаємо, підемо на перше місце, там покидаємо. Потім, якщо не буде клювати, піду вже напевно додому. Вода трішки прозорішою стала, але риби все рівно через неї не видно. Так, зараз трішки глибину більшу зробимо, а то тут замала буде глибина, як со ставка. Тут буде більша. Та надіюсь, хоча б одна рибка клюне сьогодні. На хробака або на тісто.
Так, ну добре, друзі, поки що нічого не клює, але коли щось клюне, то я вам обов'язково все покажу. Так, друзі, стою я вже десь тут хвилин 10, нічого не клює. Зараз ще пару разів закину та піду на своє перше місце. Там спробую щось спіймати. Можливо, там щось та клюне. Там замочимо хліб, тому що тут ніяк не спустишся. І, можливо, з хлібом щось буде. Там, друзі, он дивіться, яка хмара обійшла. Думав, що зараз буде дощ, але вона обійшла боком. Та надіюсь, що не буде зараз дощу. Так, там трава зацепляється. Та думаю, що вже піду на перше місце, тому що тут нічого не хоче клювати. Ось, забираємо все. Та йдемо з вами на перше місце. А ви поки не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк. Так, ось, тут не видно. Тут хоча стояли головлі, коли було літко. Літком стояли. Зараз проходимо. І ось майже підійшли. Замочимо хліб та закинемо, можливо, якщо нічого не клюне, то хай просто поїсть риба, якщо вона повилазила вже. Так, ось підійшли. Поки нічого не видно. Але зараз кинемо хліб, може щось зміниться. Так, кладемо спінінг. Ось яку я корягу, корча, якого я достав в минулому відео. Ось, якщо вам видно. Зараз трішки вітерець дує. Зараз візьмемо та будемо замачувати хліб. Так, щоб пакет не унесло. Поставимо ось так. Беремо хліб і Кудись потрібно спуститися. Так, друзі, все, прикормив трішки. Ось тут. Ось це кільце. Ще що не втонуло, пішло туди по течії. Зараз воно трішки розмокне та також втоне, та риба зможе його їсти. Так, зараз тут щось трішки запуталось. Ось. Вітерець, друзі, розгулявся трішки. Але зараз ще половимо та може вже підемо додому. Тому що в таку погоду, я думаю, що сильно клювати не буде. Ось так недалеко закидаю, але тут також щось зацеплюється. Так. Трішки далі будемо закидувати. Щось там плутається. Так, зараз розплутаємо тут трішки. Ось. Вітерець, друзі, прохолодний. Знову щось запуталось. Чомусь не хоче. Так. Ось все. Надіюсь, не запутається. Все, нормально закинув. Скоро вже, друзі, весна через 9 днів. Потім тепліше буде ставати. Риба буде трішки вилізати, тому що вода буде прогріватися. І почне клювати. Тут потрібна прикормочка та опариш або хробак, або якесь тісто. Так, щось там зацеплюється. Потрібно зробити, друзі, трішки меншу глибину. Ось так. Зробили. Та надіюсь, що дощ не піде, тому що ззаді хмара невеличка йде. Видно, що там дощ йде, там, де вона проходить. Так, друзі, щось там, чи то мені кажеться, чи то вже поплавок починає трішки дергатись. Надіюсь, що то мені не кажеться. А ще там щось клює.
Так, щось не хоче. Зараз перекинемо. А, друзі, поки що нічого не клює, але коли щось клюне, то я вам все покажу. Так, друзі, ось збило хробака. Зараз надягну тісто та спробую на нього половити. Зараз. Невеличкий шматок тіста візьмемо. Ось такий. Ось так зробимо. Та візьмемо, закинемо, подивимось, що у нас вийде з цього. Можливо, на тісто щось клюне. Зараз почекаємо. Скоро, можливо, голавль почне клювати на коливалки, тому що він весною починає клювати на мух, на коливалки, на манку, на черв'я. Потім спробуємо, можливо, щось у нас вийде піймати. Десь ще місяць, можливо, і голавль почне клювати. А зараз, можливо, почне клювати вже мілка риба, там бичок, піскарь, верхоплавка. Тут ще кажуть, є така риба пистрянка, на неї кажуть. Вона мені тут немало попадалась. Зараз нічого не клює. Рибка невеличка проснулася лише в том, там є залив невеликий. Вон, якщо ви... Ні, звідси не видно, але там за тими кущами є невеличкий залив. Я там бачив вже невеличку рибку, вона вже почала просинатися. Зараз, може, сходимо туди. А поки що нічого не клює. А якщо щось клюне, то я вам, друзі, все покажу. Так, все, друзі, нічого тут не клюнуло. Жалко. Тому зараз збираємо речі. Підемо на той маленький залив, спробуємо. Та потім вже будемо йти додому. Якщо Там, напевно, і нічого і не клюне, тому що там маленький ставок та дуже маленька риба. Але зараз підемо, подивимось, що там та як. Тут, друзі, вже, коли було затоплено, вже немає води. Річка вже впала. Ось вже нічого. Вже води немає тут. Та й добре. Так, тут, друзі, також риба була маленька влітку. Але зараз її тут немає. Вона тільки там, де мало води, проснулася. Якщо вона тут буде. Минулий раз було, тобто була рибка. А зараз подивимося, чи в цей раз буде. Так, ось підходимо. Да, друзі, тут є невеличка риба, але вона така десь ось, якщо вам видно. Невелика. Зараз закинемо, подивимося, що вона буде робити. Ось, хробак упав. А риба на нього не реагує. Рибі все рівно. Якась маленька, друзі, риба гониться за ним, але не хоче його брати. Ось тут також під цими невеличкими паличками також є риба. Зараз так кинемо. Тільки потрібно, друзі, глибину меншу зробити. Тому що на такій тут глибина невелика. Десь може сантиметрів, ну десь 40-50 максимально. Ну так, небагато. Так, друзі, ось вона просто пливе. Маленька риба дзьобає. Але вона така маленька, що з розмір з храбака, напевно. Але все рівно якесь клювання, хоч і маленької, но є. Уже побачити клювання вже класно.
Так, друзі, тільки що навіть вона потягнула трішки. Зараз ще трішки постоїмо. Почекаємо. Можливо, вона дотягне. О, як тяне маленька, але тяне добре. Так, щось там знову зацепляється. Зараз потрібно поправити хробака. Так, ну все, друзі. Підійшла наша риболовля до кінця. Сьогодні нічого не злапав. Навіть тут маленька, хоча вона і клювала, але не попадалась на гачок, тому що вона дуже маленька. І, можливо, скоро вже почне клювати риба, та буду ходити сюди кожен день та лапати рибу, показувати вам. А зараз дуже дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей, всім пока.